Доброго всім дня. Знаєте, чим я зараз займаюся? Розбираю таке по тумбочках, там в стінці перебираю все. І надибала там годинники. Ну і думаю, зніму я відео і з вами трішки поговорю про годинники, про ці прикмети про годинники і спитаю вас, що з ними робити. Як ви поступаєте, коли поламався годинник, чи викидаєте, чи бо є ж різні прикмети, знаєте. Одні кажуть, що якщо став годинник, то це погана прикмета. Це там колись в інтернеті читала, що це якісь можуть статися події не дуже хороші. Або це означає, що якісь будуть переміни в житті, не обов'язково погані, ну, щось буде мінятися. А в мене назбиралося цих годинників і наручні є, і настінні, і мені якось шкода їх повикидати. Ось зараз вам буду показувати. Це ось, то це такий звичайний годинник. Купили колись у кухні. Я хотіла собі повісити, вірніше повісила. Трішки вони попрацювали і стали. То спішать, то стають, то, від, то навпаки відстають. Ось вставила батарейку і вони йдуть. Не можна сказати, що вони не працюють геть, але потім неправильний час вони показують. Зняла їх. Поставила собі такий звичайний будильник. А ще є ось такі часи, отакі, бачите, це моя мама подарувала доньці Наташі, разом і Наташі, сестри Жені, синові подарувала. Маленькі вони були, не знаю, було там їм по чотири чи по п'ять років. І вона обом їм на день народження, вони обоє зимою народилися, Наташа в грудні, а Женя в січні. То вона оце купила такі годинники і подарувала. Кажуть, що не можна дарувати годинники, бо це там, ну, погана прикмета. Але я думаю, не знаю, я якось відношуся до цього. Якщо рідна людина щось, навіть годинник подарувала, то нічого поганого в цьому не може бути. Але рекомендують, читала там, що якщо хтось дарує годинник, то потрібно такий відкуп дати, ніби там копієчку якусь, ну, щоб це не зовсім було наче як подарунок, а якби щось ти заплатив за ці, за цей годинник. Такий красивий він. Ну, не можу, я не піднімається в мене рука. Ще, до речі, такі ось є на нього тут чіпляються такі штучки. Отак.
Де воно там? Отаку. Вони висіли в нас на стіні, і, і причому дуже довгий, довгий час, багато років вони працювали. Тут у них ще й музика є, на кожну годину була різна музика. Било то. І в них, ну, звичайно, вони вже стали показувати неправильний час, то зняли їх. Музику ми для, спочатку було цікаво, музика, кожну годину була нова музика, то вдень воно, знаєте, нічого, а вночі то, звичайно, воно мішало. То ми витягли батарейку цю, що на музику, і були, йшли вони, працювали без музики. Ну і тепер лежать. Я казала, що може знайти якусь майстерню, щоб подивилися і, може, поремонтували їх. Ну так і не доходять руки до цього. Не знаю, чи в нас тут в Таращі взагалі є така майстерня, щоб їх поремонтували, або треба десь везти. Ну, комусь треба цим займатися, немає часу. Та й лежать вони, не можу я їх викинути. Отак поставила в стінку, і вони стоять як прикраса, та й все. І пам'ять наче про маму, знаєте, так. І не знаю, як правильно. Так що пишіть в коментарях, що ви робите з годинниками. Оце такі, це такі, що на стіні були. А це в мене ось є такий наручний годинник. Бачите? Застібка тут поламана і вони не йдуть. Щось таке. Це механічний, механічний годинник. І це годинник, який я купила на свою першу заробітну плату, як приїхала в Таращу, почала працювати на маслозаводі, заробила першу зарплату і купила собі цей годинник в Лисянці. Як зараз помню, в універмазі, відділ там був золота, тому що вони трішки позолочені. Ну, не знаю, скільки тут того золота, бо коштували вони тоді на той час п'ятдесят два рублі. Були ще рублі. Тут іззаду ось, не знаю, чи видно вам буде, знак якості на ес ес ер написано всередині, які ще цифри, не знаю. І п'ятдесят два рублі на той час. Це, звичайно, такі, якщо в мене була заробітна плата на заводі десь там вісімдесят з чимось рублів. Ну, в сезон то було й до двохсот, там літом, це ж маслозавод, то там залежало від кількості молока, що поступало, від виробітку. А так то взагалі середня така заробітна плата була вісімдесят з чимось дев'яносто, до ста рублів. А цей годинник стоїть п'ятдесят два рублі, то це так, я вам скажу, було наче і не такі вони дешеві. Я купила собі, була така ж задоволена. І вони мені довгенько служили також. І В них спочатку поламалася оця заводка, потім згубила вже, потім вони щось почали ж барахлити, вже неправильно час показувати, потім взагалі стали і десь ще й згубилася застібка ця. Я також якось я їх поклала, і так, по-моєму, що тут Тарас ще й носили ми їх в ремонт, і щось вони недовго йшли, та й, та й знову стали, та так вони й лежать. І також викинути не хочеться, бо також пам'ять якась там є, ну, лежать собі. Це така, така в мене проблема стоїть. І кожен раз, же, знаєте, перебираю там у цих загашниках <laughs> своїх. І натраплю на ці годинники. Вже думаю, ну, треба їх викинути. Потім покручу ними, покручую і назад складаю. А може, ще все-таки поремонтуються, та й буде, буду ще працювати. І назад поклала до слідуючого разу. Я, якщо чесно, не дуже в ці прикмети вірю різні. Я вірю в Бога, якщо чесно так сказати. В оці прикмети всякі різні там, не мож, що не можна ввечері замітати, що про годинники так само, і всякі ще там різні прикмети. Але, ну, таке, знаєте, буває, закрадуються якісь такі думки. Не знаю, ну вже вони у нас лежать, оці годинники, я вам скажу, більше як десять років. Ну, став годинник, ну це ж механізм, ну, поламався, полам, може поламатися і механізм, може там стають годинники, бо батарейка сіла, і що тоді? Став годинник, то це вже погана прикмета, це може вже щось статися. Ну, не знаю. Не дуже я в це вірю, але цікаво, пишіть, чи ви вірите в прикмети і що ви робите з годинниками, і взагалі, і про посуду цю, що надщербляні там якісь мисочки. Ну, на, на, як на рахунок посуди, то тут я не то, щоб у прикмети вірила, просто, ну, вже як воно надбите, то воно не нужне, не потрібне в хаті і в кухні, бо десь там іще може якийсь такий осколочок відколотися та є. Ну, то вже, як то кажуть, те треба викидати, чи вже десь на дворі використовувати, якщо воно ще на щось, щось пригодиться. А так, то, звичайно, я не, не використовую таку надколену якусь посуду.
Кажуть, що якщо надкололася якась там посуда, то там оця... Це також я вже читала і розповідала там якась жінка в інтернеті, що коли надколюється посуда, то вона має там яку, дуже впитує негативну енергетику в себе. Ну, коротше кажучи, багато всяких є прикмет і забобонів. І якщо в це все вірити, то я не знаю взагалі, як його і жити. Тому що дуже вже багато всього попридумували. Так що таке, таке вирішила сьогодні відео вам показати про годинники. Не тільки, думаю, вже й поговорю про прикмети взагалі, так про на цю тему. Вже наче так прожила життя і, знаєте, оця прикмета, наприклад, ой, не обмітай там молодого когось віником, як замітаєш, бо заміж не вийде. І сміялися ми так, що якби всі, хто кого обмили віником, не вийшли заміж, то, мабуть, би більша половина людей були неодружені і дівчата заміж не повиходили, а хлопці не поженились, не поодружувалися. Так що, ну, не знаю, не багато лишнього придумують зараз. За, не зараз, а воно приходить, прийшло нам із давніх часів, з тих, якби, древніх таких часів. Ну, ми вже наче не завжди все віримо, але, знаєте, як буває, щось таке співпадає, то думаєш, а може це з цим зв'язано, що там щось зробив, чи ну, щось якась було там, сталася якась подія, чи, і щось було таке якесь, що по прикметах можна було орієнтуватися, то думаєш, ну це може через це. Але я вже з цим годинником приїхала додому, пішла на танці в клуб. І знаєте, це ж було таке, ну, модна я була дівчина з таким годинником. І, ну, у нас багатодітна була сім'я, не було в нас так четверо дівчат. Знаєте, не було в нас там якихось таких колечок, годинників. Це вже я собі купила такі, вже пізніше, то мама купляла, з'явилися, знаєте, такі простіші, десь у мене є, там ще лежить з такого простого металу, вони такі були жовтенькі і такі, наче з-під срібло годинники. Вже мама пізніше, як ми стали доросліші, то вона нам покупляла колечка золоті із таким камінчиком. Правда, Я вже, як Наташа підросла моя, то я її віддала, те колечко, вона згубила його. А так то в нас не було вже, як ми, як я вже сама заробила на такі, такий годинник, то вже собі купила. І, звичайно, це було, знаєте, таке. Так само, як оця прикмета, що в хаті не можна ввечері замітати і не викидати з хати сміття. Ну, якщо чесно, то замітати я замітаю. Не притримуюся я цього, що там не замітати ввечері. Буває, в кухні допізна щось готуєш і, ну, не можу я, щоб не замести. Звичайно, що на двір виносити, викидати не викидаю, вже в хаті там мусорне відро, але все рівно замітаю. Бо кажуть, що якщо будеш замітати, то вимітаєш удачу, благополуччя, достаток із дому. Ну, не знаю, наскільки це воно працює, це все. Також, якби всі дотримувалися цього, то що всі багачами були б і були б в якихось там розкошах. Я пам'ятаю, в нас була по сусідству жила тітка Тетяна, і вона приходила до нас дуже часто дивитися телевізор, бо в неї ламався він, ну, як жінка сама жила, не було їй там як возитися з тим телевізором. Раніше ж треба або хто, щоб прийшов майстер, поремонтував, або потрібно було везти десь. Так, в принципі, і зараз також. Але то вона до нас приходила собі, і веселіше було, раніше ж серіали оці всі були такі, «Рабиня Ізаура». Пам'ятаю дуже, це саме перший такий був серіал, вона приходила, і наші такі фільми якісь дивилися. Ввечері вона приходила і сиділи, дивилися. Ну, а ми ж, як там, вона прийшла, то дивиться собі, а я там ще, була, я була старша, то, звичайно, більшість я, там ще щось в кухні підмітаю, і вона сварилася. Не, не можна ввечері мести. Якщо вже змела, то там в куточку його по... змети і залиши, а рано тоді збереш і викинеш. Пам'ятаю, так вона нас вчила.
Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.